Хлопці наші в оранці і годі. Один, другий. Там он ще хтось горає, одним словом, саме ориться, кажуть, саме добре. Всі, хто хочуть повиорювати на зиму. Така погода, що орють. Юра приїхав, пообідали, та й відправляється далі. Не знаю, о котрій сьогодні буде. Я вас вітаю шостим грудня, холодним днем. Зимовий, але снігу не насипало, мороз тримає. Такий якийсь сніжок, як то проситься, але на завтра, уже на післязавтра передають дощ у нас. Ще й такий дощ стоїть, що стоїть дев'яносто вісім відсотків, сто відсотків. Одним словом, значить, має заляпати нас трішки дощем. Не дуже то така приємна погода, звичайно, таким холодом та ще дощ. Ну, але що поробимо? Що поробимо? Наш город уже доораний до кінця, все, все виорано. О, віт, вітряно. Качки ходять, щось тут визбирують, не знаю. Казав Юра, в мене орав уже було темно. <laughs> Каже, там ще можна було кинути <laughs> плуг другий, але не хотів, не хотів би потім дрином получати. <laughs> Тому що, ну, звідси орав від квіток моїх і каже, не знав, як його зробити, темно, кинув би, то каже, <laughs> проорав би, зачепив би там тобі щось, то вже не лізь сюди. Ну, якщо вже буде все добре, до весни до, доживемо, будемо живі, здорові, то тоді будемо бачити, як ми тут зробимо. Швидше за все профрезує, та, та, й, та й таке. Просяться цесарочки у хлів. У хлів то просяться, поки видно, але не знаю, чи сядуть на ніч, тому що вже дві ночі, дві ночі ночували на горіхові. Пепа, як завжди, кричить. <laughs> Піду зараз, поки не пізно, щось подаю чомусь, та й вже буду вільна. Ну, але вже поки ще показую, щось розповідаю, то відразу і розкажу про Людмилку. Записали у нас, нас уже на перший прийом на четвер. Четвер за тиждень, сьогодні п'яте, одинадцяте грудня буде, якщо не помиляюся.
На десяту тридцять, так щоб ми з нашого району, з нашої Житомирської області до Вінниці добралися, щоб не було, щоб і не зарано виїжджати, і щоб не запізно повертатися, то десята тридцять. Домовлено, будуть їй робити замір очного дна. Ну, і я так думаю, що, напевно, що і, і колір, і все вже на виготовлення імпланта. От така у нас на сьогоднішній день ситуація. Тому чекаємо, будемо їхати, а вже далі, далі вже по домовленостях і як, як що буде. Таке. Думаємо, все буде добре, правда? Так, хтось писав нам коментар за жовту <laughs> курочку у бентамчиків. Сказали, що дуже гарна курочка. Я, знаєте, не спорю. Дивіться, гарний півник ходить бентамчик. От, такий не, не, не лахматоногенький, такий собі гарненький, статний. От, а курочка ця ось вона якраз саме їсть у кориці забралася. То справді дійсно дуже гарненька. Бігає вона тут одна. Вона е, не, не з іншими бентамочками, вона тут з кохами, і з двома півниками, і з, і з великими курми. Зайшла, дала Пепі, дуже просить щось Архипцю, що Архипцю? Казав Юра, він тобі давав водичку, давав зерно. Що, Архипцю, що? А він так, я заходжу, а він так, о, бачите, дивіться, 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 що робить? Такий, о, що, вреднюка, що? Ти, може, хотів би і вийти, да? Дивіться, дивіться, як щось просить. Ну, що ти просиш, що? Піти тобі принести сінця і бурячка, так? <laughs> Дивіться, що робить. Він стоїть. Ой, Юра немає, немає як виводити. А десь згадує день, коли вибігався добре, да? Як утік. То може ще й побігати хотів би. Ну, вже як буде Юра вдома, тоді підеш. Я то тебе не поведу. Ні, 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 ні. <laughs> Ні. <laughs> Так, курочки знайшли нове гніздечко, щоб нести, але перестали нестися. Тому що одне яйце, і тут воно вже одне третій день. Більше немає. Припинили нестися, похолодало, десь винеслися вже, які неслися. Ну все, яйця дорогі. <laughs> Думають кури, немає чого, щоб ми вас так збагачували. Ви подивіться, скільки птиці по свіжо вигорному городі. І що ж ви там думаєте вже назбирати зимою, га? Воно все мороз, мороз, холодно. Вже ж не думаю, що там вам щось лазить. Але нічого, що щось ходять, збирають. В нас на зиму, подивіться, ну яка чудосія. Подивіться, я не думала, що виживуть одне яке галченя, а одне чисто біле голубеня. І таки треба, вбилися вже в пір'я. Ой, які красунчики маленькі. Ось такі голубчики у нас наразі перебувають тут, і бачу, що ще одне сидить, теж, напевно, що на яйцях. Що собі думають на зиму, я не знаю. Так, свинка наша біла вже переказилася. Коли вляглися обоє, тільки потрібно підстелити, а то полягали там, там то сухо, але нічого немає. <laughs> Сіно, сіно з'їдають, одним словом. От. Та бачу, понаїжувані, коли лежать так спокійненько, запитувала Юря, загуляла вона біленька, кажу до нього, що, може, давай на ще раз? Каже, ні, збив мене знову, каже, ні-ні-ні, давай, каже, почекаємо, будемо вирішувати щось з Людкою, а тоді будемо бачити. Ну, та й, та й все. Одна чекає до, туди до свят ближче, а інша, ну, поки що, поки що таке є. Тримаємо, там як, як дасть Бог буде. Закидала, то потривожила. Повставали, встала одна, друга, але дивіться, ну, оце таке, казав Юра, вистачить сіна і коневі, і свиням. То ми таки робимо, ми закидаємо сінця, вони собі он, хочуть його волочать, підстеляються, хочуть їдять, тому що це люцерна сіно.
Ти так собі нічогенько. Ну, зараз, зараз ще поїдять собі, під, попідносять і полягають назад. Так, дорогі, хто ще бажає ось такої птиці, як цесарки, у нас є. Є ще вісімнадцять штучок, тому можемо ще збувати. Красуньки є, білогруді, є сірокрапчасті чисто, тільки дві блакитних, і мені здається, що дві блакитних – це дві самочки. От. Тому, хто ще бажає, дивіться, на які вони краса. Кажуть люди, крикливі. Да, не спорю, крикливі. Але ж красиві, смачні, цікаві. <laughs> Ну і за курей, якщо дадуть цесарки сказати, теж запитували, що у вас за кури, ми відписали. Ось ці дорослі кури великі. Це у нас бійці породи шамо, півник наш Рембо, і біля нього на сьогоднішній день одинадцять курочок. От. Ну, але півня нам потрібно буде змінити. До весни, десь на весну, нам потрібно шукати до курей господаря нового. Хоча Рембо, я навіть не знаю, був Рембо старший, це вже Рембо молодший. Дивіться, на який. Тут так не дуже видно, ви тільки подивіться, він тут на повний зріст не стає, він сюди виходить уже просто, щоб сідати, моститися на ніч. Але ж теж гарні. Гарні кури, ми ними тішимося, вони для нас хороші, хоча б тим, що вони не, не походющі кури, тримаються завжди стада і завжди тримаються близенько обійстя. Це не цесарки, що задеруть голову і бігом-бігом куди бачать. <laughs> Ось вони ще курочки, які не встигли позаходити. Тут їдять, вони вилинюють. Було таких, знаєте, чисто білі, нібито, здавалося, були, але вилинюють, то є ось жовтенька така непоганенька. Дивіться, яка цікаві вони кури, цікаві доволі. Така он чорношийка. І ось ще стоять теж. Одна біла, одна така світленько-жовта. Ну, є, одинадцять є. Є одинадцять Курочок. Я походила, вони вийшли знову. Давай тут кричати, але я вже більше тут ходити не буду, то хай вже спокійно собі заходять. <laughs> Кудись покричав, повів. Поїхав Юра, допізна його уже не буде. Я що, що можна було подавати, подавала, усім потішилася, позазирала. Баняка можна було поставити, варити, але я його варити не хочу. Банячки варить завжди Юра. А я, як він казав до мене, ото-то ти і лінива. Ну що зробиш? Ну яка є? Без нього не хочу йти <laughs> розпалювати гараж, заносити, ставити баняк. Тому, тому постоять трішки на товчі поки що. От, а вже е, погода має змінитися, то я думаю, що в оранку не підуть, то ми вже завтра з ним вдвох, я йому допоможу, та тоді вже понаваруємо. Ну от, якось так. Холодно, холодно, не можу вам передати, як холодно. Тому все, друзі, всього найкращого. Дякую вам за вашу підтримку, за перегляди, коментарі, за те, що ви залишаєтесь з нами. От. І бажаю вам добра, миру, міцного, міцного здоров'я, преміцного. Хай все буде добре. Все, гарного вечора, гарних вихідних.